Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді одноповерховий будиночок, який має площу 125 квадратних метрів. Він повністю з ремонтом, меблями та технікою, і він розташований в нас на Петропавлівській Борщагівці. На задньому дворі ми маємо таку чудову криту терасу і маємо повністю зроблений газон з автополивом. Давайте перейдемо в початок нашої ділянки. Друзі, спочатку в нас є такий навіс, він повністю критий, захищає від дощу, снігу. При бажанні можна буде його закрити. В нас є відкатні ворота, автоматика встановлюється додатково. І давайте пройдемо з вами до вхідної групи. З початку нашої ділянки ми маємо ось такий мінімальний ландшафтний дизайн. Тут у нас фіртка, і ми маємо критий ганок, який також захищає від дождя та сонця. Значить, саме головне по комунікаціям. Цей будинок має електрику 18 кВт три фази. У нас є каналізація септик, вода свердловина, газу тут немає, але по вулиці він іде, при бажанні можна буде підключитись. Друзі, заходимо всередину та подивимось з вами планування. Пропоную розпочати наш відеоогляд з кухні-вітальні. Проходимо сюди та подивимося, що ми тут маємо. Значить, ось така велика простора площа. В нас є обідній стол, зроблена вже повністю мебльована кухня з технікою. Є в нас умивальник, тут у нас розташована посудомийка. Також у нас є варильна поверхня, микрохвильовка, духовка і тут у нас прихований холодильник з морозильною камерою. Друзі, нагадую вам, що будинок у нас одноповерховий, всі спальні знаходяться на першому поверсі. Значить, тут ми маємо зону відпочинку, диван, зону ТВ і вихід на ту саму терасу, яку я вам показував спочатку. Також немаловажно, що є в нас в будинку ось такий камін, який буде слугувати вам надійним помічником, коли буде відсутнє світло. Він опалює, тобто це приміщення, опалюється він дровами. Давайте вам покажу вихід на терасу. Тераса у нас доволі простора, є місце, щоб поставити тут садові меблі, стіл, диванчик, гойдалку чи на бажання, що ви самі захочете. Ідемо далі, подивимось всі наші кімнати. Проходимо.
Так, тут у нас розташована одна із спален. Це може бути як батьківська, так і дитяча кімната. В нас вже тут встановлене ліжко, є освітлення, розетки. Також є місце під мейкап-столик. Він розташований в куті. Ну і місце під якісь комоди чи письмовий стіл, що самі забажаєте. Друзі, встановлений кондиціонер. Це у нас перший кондиціонер, їх в нас буде там ще один. Далі ми попадаємо ось таку гардеробну кімнату. Для кого важливо, щоб було три кімнати, цю кімнату можна переоблаштувати на повноцінну кімнату. Але зараз вона зроблена як гардероб. Доволі просторний гардероб, місце хватить на всі речі. І також у нас є такий мансардний поверх, тобто там можна буде також щось зберігати. Ходімо далі. І ми попадаємо в ще одну кімнату. В даному будинку це друга кімната, але може бути третя кімната. Вона доволі простора, прямокутна, гарної форми. Тут же за бажанням, що захочете, то й розташуєте. Значить, тут у нас вихіди під розетки та ТВ, і також встановлений кондиціонер. В нас на поверсі є один санвузол. Він у нас з душовою кабіною, встановлена вся необхідна інсталяція, дзеркало, душова кабіна. Далі в нас є котельня. Котельня вже облаштована електрокотлом, котел Протерм. Також по всьому будинку зроблена у нас тепла підлога, є базовий фільтр очистки води і бойлер. Тут у нас прихований вся автоматика по будиночку, вся розведена та підписана. І тут у нас слаба точка, інтернет та оптоволокно. Ну і при вході ми маємо ось такі шафи для того, щоб роздітися при вході. Проходьте сюди, я вам покажу більш детально. Значить, тут у нас шафи, щоб роздітися. Місце така шухлядка також для того, щоб покласти свої ключі, для всієї обуві. Ну і внизу також. Друзі, дуже вдячні, що ви подивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Також в описі цього відео є посилання на всі наші соцмережі. Є у нас TELEGRAM-канал, де зібрані всі пропозиції по будинкам в Києві та передмісті. Будемо раді бачити вас на перегляді. До зустрічі!